Українцям пояснили, як представники ТЦК мають вручати повістки. Адвокат Ростислав Кравець прояснив деякі питання щодо вручення повісток. Зокрема, в яких випадках цей документ буде вручено належним чином, а в яких – ні. У своєму YouTube-каналі він наголосив, що головне, щоб було зафіксовано, що саме ви отримали повістку, що саме ви в ній розписалися, повідомляє УНІАН. Якщо там стоїть якась закарлючка в повістці, немає доказів того, що ви отримували цю повістку, такі протоколи суди будуть скасовувати. І такі штрафи суди також будуть скасовувати, каже Кравець. Тобто якщо у повістці стоїть ваш підпис, якщо зафіксовано саме вручення, це належна видача цього документа військовозобов'язаному, додає він. Що стосується вручень повісток родичам, знайомим за місцем проживання ОСББ, ЖЕКам, це також не є належним врученням повістки. Тому що немає підтверджень того, що безпосередньо особа отримала цю повістку, наголошує адвокат. Належним врученням повістки буде вручення повістки через адміністрацію вашого підприємства. Тобто в цьому випадку або підприємство повинно повідомити, що ви або пішли у відпустку за свій рахунок, або на лікарняний. І воно не встигло вам вручити повістку, або воно буде нести відповідальність у разі, якщо воно не вручило повістку, а ви були на роботі. Або вручить вам повістку для того, щоб керівник підприємства не ніс відповідальності. І дасть відповідну інформацію в центр комплектації, який вже і буде приймати рішення і складати відповідні протоколи, заявив правник. Які дані повинна містити повістка, пояснення юриста Владислава Зайцева, прізвище, ім'я по батькові та місце проживання громадянина, вказівка про час і дату прибуття в ТЦК і СП, найменування та місцезнаходження ТЦК і СП, в який повинен прибути громадянин, підпис і печатка керівників ТЦК і СП. Адвокат Ростислав Кравець відповів на запитання про проходження військової служби за місцем реєстрації військовозобов'язаного. У своєму YouTube-каналі він пояснив, що у законі України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку є така норма, що певні обставини надають право відстрочки від мобілізації. Однак у разі, якщо особи, зазначені в тих абзацах, які дають право на відстрочку від мобілізації у період воєнного стану, особливий період, можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою і тільки за місцем проживання. За його словами, зазвичай логічно у разі, якщо особа пішла на військову службу і, наприклад, має трьох дітей чи усиновила дітей і дала згоду на мобілізацію, чи особа з інвалідністю і їй потрібно проходити певне лікування, звичайно, це зручно робити за місцем проживання, а не будь-де. Ніби все зрозуміло і логічно, однак у законі такого немає. Тим більше з огляду на ті зміни, які були внесені в положення про центр комплектації, каже адвокат. Він нагадав, що наразі дозволено вручати повістки будь-де, незалежно від місця реєстрації чи перебування на військовому обліку військовозобов'язаного. Тобто якщо ми в комплексі беремо і читаємо ці зміни, що можуть вручати будь-де повістки, і читаємо цю статтю, що можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою і тільки за місцем проживання.
Яким чином можна це читати? Можна читати на військову службу за місцем проживання, а можна читати, що призвані на військову службу за їхньою згодою тільки за місцем проживання. Призвані, а проходити військову службу, нічого про це немає, звертає увагу Кравець. Нові правила військового обліку в Україні. Із 7 квітня 2023 року ТЦК можуть вручати повістки військовозобов'язаним незалежно від місця їхнього перебування на військовому обліку. За ігнорування повістки у період воєнного стану в Україні передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.